Добрий день, малята! Я дуже рада вас вітати. Діти, сьогодні я йшла до садочку і побачила щось чарівне. Давайте разом подивимось. Ось подивіться, діти, що це? Як ви гадаєте, що це? Так, це чарівне яєчко. Подивіться, яке воно гарне. Ой, діти, подивіться, в ньому щось є. Давайте разом подивимось. О, тут якийсь лист запрошення. Давайте з вами прочитаємо. Діти, нас з вами запрошують до найчарівнішої групи дитячого садочка «Сонечко» до міні-музею. Діти, а ви знаєте, що таке музей? Так, справді, діти, музей – це місце, де зберігають та вивчають різноманітні пам'ятки, які називаються експонати. Ну що, діти, поїдемо до міні-музею? Сідаємо на потяг і вирушаємо.
Їде поїзд віддалік, як завзятий мандрівник, побував він майже скрізь, бачив сотні різних міст.
Що за дивні яєчка наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала, навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Мабуть, писанки. Діти, ми з вами знаходимось у міні-музеї «Чарівне яєчко». А як ви гадаєте, чому воно так називається? Так, справді, воно так називається, тому що тут дуже багато розписаних яєць. А зараз я вас познайомлю з експонатами нашого музею. Відкрився музей у 2019 році. На сьогоднішній день колекція нашого міні-музею налічує більш 30 експонатів, серед яких у всьому своєму різноманітті представлені декоративні яйця, роботи дітей та їх батьків. У музеї багато ілюстрацій та книг, які розповідають про історію писанкарства, казки, вірші та безліч ігор які допомагають дітям ближче познайомитися з писанкою. Писанка – одна із стародавніх форм українського народного розпису. Це символ весни, сонця, повернення природи до життя. Існує декілька видів орнаментальних яєць. Самими відомими є писанка, крашанка, дряпанка та крапанка. В нашому музеї ви можете бачити крашанку, крапанку, писанку, бісерку і мальованку. Ось ця велика писанка розписана петриківським розписом. Придивіться уважно, на ній намальовані чудо-квіти та чарівний птах. Кожен із регіонів України має свій вид орнаментики з характерними особливостями і за змістом, і за формою, і за кольоровою гаммою. Для писанок Запоріжжя характерні рослинні мотиви, зображені широкими лініями чорного та червоного кольорів. Наступним експонатом нашого міні-музею є витинанки. Витинанки – це вид давнього українського народного декоративного мистецтва. Одним із найцікавіших експонатів нашого музею є аплікація, виконана у техніці кракле «Великодній зайчик». Це європейська традиція. Вважається, що нібито зайченя розмальовує яйця до Великодня та ховає їх у саду, а діти шукають великодні яйця вранці у Великодню неділю. Багато експонатів нашого музею виготовлено самими дітьми. Також в нашому міні-музею дуже багато різних ілюстрацій, книг, віршів та різноманітних ігор. Діти, в нашому міні-музеї дуже багато різних ігор. І тут всім можна погратися. Пропоную вам зараз пограти чарівним яєчком. Вибираємо любе, яке нам сподобалось. Мені подобається ось таке. Писанку в руках катаю, візерунки розглядаю, писанку я заховаю, потім знову з нею граю. І обов'язково ставимо на місце. Діти, а подивіться, щось наше зайченятко дуже засмучене. Він мені каже, що він загубив всі свої писанки. Діти, давайте допоможемо зайчику зібрати всі писанки у кошик. Подивись і запам'ятай, які яйця ти бачиш на картинці. Синє, помаранчеве, зелене, бускове.
Яка писанка загубилася? Так, бузкова. Подивись і запам'ятай, які яйця ти бачиш на картинці. Біле, жовте, синє, шоколадне. Яка писанка загубилася? Так, жовта. Подивись і запам'ятай, які яйця ти бачиш на картинці. Червоне, зелене, золоте, фіолетове. Яка писанка загубилася? Так, червона. Молодці діти, зібрали всі писанки, які загубив зайчик. Ну ось, любі мої малята, всі ми з вами погралися, всі експонати ми з вами розглянули, і тепер нам час додому вирушати. Сідаємо у потяг і вирушаємо додому. Ось ми з вами і повернулися додому. Діти, скажіть мені, сподобалася вам подорож? Де ми з вами сьогодні побували? Що в цьому музеї було цікавого? Чому міні-музей називається «Чарівне яєчко»? Маю надію, діти, що вам дуже сподобалась подорож до нашого музею. І ми з вами обов'язково ще відвідаємо другий міні-музей нашого дитячого садочка. До побачення!